За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Кубок України, одна восьма фінала, матч Ворскла Динамо. І в цьому матчі Олександр Шовковський грає проти Юрія Максимова. І, звичайно, що він змушений в дуже щільному графіку проводити достатньо серйозну ротацію. Спочатку склад Ворскли, склад бойовий, який ставить Юрій Максимов. Трохи не вистачає запасних, правда, в заявці Ворскли. Щодо Динамо, тут багато цікавих з'явилося гравців, які раніше ігрову практику не отримали. Зокрема, нова пара центральних захисників Малиш Дячук. Перший момент – удар Михайленка по воротах Ісенка. Воротар Ворскли спокійно м'яч забирає у цьому епізоді. Відповідь Ворскли. Ворскла дуже непогано бігла в атаку. Удар від Ковталюка забирає Нещерет, який у цьому матчі виходить в основному складі. Знову атака Ворскли. Кане із м'ячем, у нього є достатня вільна зона, віддає він передачу ліворуч на Корнієнка, і той видає асист на Ієде. Забиває нападник Ворскли. Здорово він скористався передачею Корнієнка. І взагалі класна швидка атака вийшла у Ворскли. Футболісти Динамо тут не встигли. Офсайду тут не було, як під час першої передачі, так і під час вирішальної передачі від Корнієнка на Самсона Ієде. Але Динамо дуже швидко зуміло відповісти. Ось тут порушення правил проти Назара Волошина у штрафному майданчику Ворскли, фолить Скляр, і порушення дійсно таке, з яким не посперечаєшся. Класну скидку, класну передачу в цьому епізоді віддав на Волошина Герреро. Арбітр Афанасьєв призначає пенальті, і сам Едуардо Герреро б'є, використовує цей одинадцятиметровий. Все ж таки виграє він свою дуель у Павла Ісенка, воротаря Ворскли, який спеціалізується на відбитті одинадцятиметрових. Але цього разу настільки чітко пробив Герреро просто під стійку воріт Ворскли, що Ісенко, навіть вгадавши кут, допомогти своїй команді не зміг. Дивимося далі, це вже другий тайм, прохід Максима Брагару, підлаштував він собі м'яч під праву ногу, б'є і відбиває цей удар Ісенко. Удар вийшов по центру воріт і, в принципі, достатньо впевнено із цим ударом впорався воротар Ворскли. Тут Ісенко вже грає на виході, тут він вже не впевнений, тут вже помиляється, удар Герреро. Малиш, можливо, трохи не розібрався, не встиг підставити ногу. Е, могло тут забивати Динамо, могло забивати переможний, але дечому пощастило полтавській Ворсклі. Ще раз дивимося цей момент.
Удар Герреро, який непоганий матч провів з Ворсклою і мало ж добити м'яч не зміг. Ієде. Його передача на Ндукве, який вийшов на заміну. Пас на Кане, гострий кут, Нещерет тут реагує на удар і рикошет до того ж після удару Кане. Відбиває м'яч воротар Динамо. Бачимо, що за рахунку один один не можна сказати, що Динамо переважало істотно суперника. У Ворскли теж були моменти, і полтавська команда теж мала шанси вигравати цей кубковий поєдинок. Останні хвилини другого тайму. От в цьому епізоді Ворскла просила пенальті, просив Максимов, просили гравці Ворскли, але м'яч, ну, по-перше, влучив у плече, скоріше у плече Владислава Ванату. Ну, а по-друге, рука тут була притиснута до корпуса, він не робив нею рух, не збільшував об'єм тіла. Ось ще один епізод, коли Ворскла просила пенальті, падає Пердута у штрафному майданчику Динамо, але арбітр Афанасьєв реагує на цей епізод жовтою карткою. Побачив він тут симуляцію від Пердути. Ну і дійсно, схоже, що не було тут контакту у Каваєва і Пердути. Третій тайм, додатковий тайм. Додатковий час був у цьому матчі. У в двох таймах не вирішилася доля цього поєдинку. І просто прекрасний шанс забити мав Ндукве у цьому епізоді, але не зміг він переграти Нещерета, який дуже вчасно вийшов, скоротив кут обстрілу і здорово закрив ворота. А це удар Волошина і добивання Ваната. От тут вже похибка Ісенка зіграла свою роль. Ванат забиває, офсайду у нього не було. Динамо виходить вперед в рахунку два один на сотій хвилині цього матчу. Вчасно зреагував Ванат. Під час удару Волошина офсайду у нього не було. І це два один на користь гостей. Але у Ворскли ще були моменти. Кане, його простріл на Нестеренка, який теж на заміну вийшов. Удар у руки Нещерету. Дуже впевнено на останніх хвилинах зустрічі грав Нещерет. Нервувався Юрій Максимов. Хороші шанси мала його команда. Удар ще один від Кане наприкінці вже зустрічі на сто двадцятій хвилині. Але і тут Нещерет зіграв вміло і абсолютно впевнено. два один виграє «Динамо» і в додатковий час все ж таки святкує перемогу і проходить далі в чвертьфінал Кубка України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.